Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо більш детально про первинні ключі, відповідно primary key. Отже, primary key або первинний ключ використовується для позначення стовпця або комбінації стовпців таблиці, які є унікальними, обов'язковими для кожного запису. Це означає, що значення в первинному ключі обов'язково повинні бути унікальними, тобто не повторюватись, і вони не можуть бути, не можуть містити значення null, тобто відсутність значення порожніми, по суті. Primary key є важливою частиною забезпечення цілісності даних в базі даних. Відповідно, primary key, знову таки повторимо, забезпечує унікальність. Кожен запис в таблиці повинен мати унікальне значення в стовпцях, позначених як primary key, відповідно, або є частиною primary key первинного ключа, якщо ми говоримо про композитні, відповідно, про складні первинні ключі. Це означає, що відповідно жодні два записи не можуть мати однакові значення для цього стовпця, який позначений як primary key або комбінації подібних стовпців. Відповідно. Також primary key він не допускає null значення. Значення в стовпці, яке є частиною первинного ключа, вони не можуть бути null. Це гарантує, що кожен запис в таблиці має дійсне, відповідно, значення, унікальне для цього стовпця. Відповідно, автоматичне створення індексу. MySQL автоматично створює індекс для стовпця або комбінації стовпців, які є частиною первинного ключа. Це покращує швидкість пошуку та сортування даних. Один первинний ключ на таблицю. Це означає, що для таблиці можна визначити лише один первинний ключ. Це логічно, так, за відповідно формулюванням. І відповідно, але не слід плутати, первинний ключ може бути тільки одним, але первинний ключ може складатися з кількох стовпців, з комбінацій стовпців. Це називається так званим композитним первинним ключем. От таким чином. Отже, розглянемо приклад. Ми з вами вже звикли, в попередніх всіх прикладах ми з вами постійно писали для стовпчика, який визначали як I D, писали разом з ним not null і AUTO_INCREMENT. Тут ми створюємо таблицю Create Table Users. Відповідно, ви бачите, у нас тут буде три стовпчики: User I D, відповідно значення int, username varchar п'ятдесят символів not null, email varchar сто символів not null. І ми визначаємо в кінці альтернативним варіантом синтаксиса primary key буде user I D.
Відповідно, ви бачите, ми тут не написали not null і AUTO_INCREMENT. Це, якщо ми не написали AUTO_INCREMENT, це означатиме, що все одно при введенні, внесенні даних в таблицю нам доведеться визначати для кожного стовпця I D-шник відповідно самостійно, вказувати його і слідкувати за тим, щоб ці I D-шники не повторювалися і, відповідно, слідкувати за їх послідовністю. В цьому і є незручність. Тому про AUTO_INCREMENT ми згодом скажемо. Це, скажімо так, атрибут-супутник. Primary key – це важливий атрибут, відповідно, як і тип даних, так? А от е, атрибути супутники primary key зазвичай в багатьох варіаціях, в багатьох тьюторіалах це not null і AUTO_INCREMENT. От AUTO_INCREMENT в даному випадку грає важливу роль. Not null не грає таку важливу роль. Чому? Тому що primary key сам по собі вже означає not null. Дуже часто явно саме в тьюторіалах визначають додатково в стовпчиках, які визначаються як primary key, все одно пишуть not null. Відповідно. Це так зване явне визначення, поширена форма запису, акцент на тому, що значень порожніх в таблиці не, не повинно бути, відповідно, але без not null з primary key можна обійтися. Якщо ми визначаємо стовбець як primary key, в принципі, в принципі, not null можна не писати. Далі у нас приклад введення даних за допомогою insert into. Ви бачите, оскільки ми не вказали AUTO_INCREMENT, нам доведеться вносити дані в усі три стовпчики user I D, username і email і вказувати відповідно значення для, для відповідно user I D, для, для username і для email. Тут у нас всього буде вводитись два записи, відповідно James, Jenny, от таким чином, і вказуємо їхні I D-шники. Що ж, давайте перейдемо в Workbench. Ось цей приклад. Тут ми додатково ще створюємо Create Database, яка буде називатися, називатися, вибачте, Primary Key Practice. Робимо її активною, Use Primary Key Practice. Ну, далі Create Table вже знайомий, далі Insert Into, який ми обговорили, і в кінці знову таки Select для того, щоб візуалізувати результати. Отже, йдемо далі. Натискаємо запуск, запуск, виконуємо цей перелік команд. Ви бачите, всі команди виконалися успішно, і ми тут, ви бачите, додали такі під айдішником один Джеймса, під другим айдішником Дженні. Що ж, давайте тепер з вами пограємося. Давайте ми з вами скопіюємо оцей, відповідно, шматочок і трошечки, трошечки його видозмінимо. Давайте ми спробуємо додати, додати один, один запис, один запис, відповідно, без айдішника або з порожнім айдішником. І назвемо цей запис, нехай це буде е, Jack, наприклад, Jack. Так, і email хай буде теж Jack. Jack. От таким чином. Звісно, ви розумієте, що цей запит, зараз ми його виділимо і виконаємо саме цю команду. Ми її виділили і запустимо на виконання саме цю команду. Звісно, ця команда не виконається, оскільки ми не вказали AUTO_INCREMENT, AUTO_INCREMENT обов'язковий для заповнення, відповідно, і ми отримаємо помилку. Намагаємося виконати, і бачите, дійсно у нас error, у нас, відповідно, немає відповідного значення для стовпчика I D. Тобто, тобто, не написавши not null, але вказавши наш user I D як primary key, ми все одно отримали захист. Тим не менше, часто пишуть, незважаючи на те, що вказують стовпчик як primary key, часто пишуть not null. Це поширена форма запису, це не є помилкою. Якщо ви напишете not null, це теж відпрацює, це так, так зване явне explicit визначення, додатковий акцент, так би мовити, відповідно на важливості заповнення значень в комірках таблиці. От таким чином. Що ж, давайте тепер ми з вами внесемо виправлення і напишемо тут айдішник три. Логічно, після двох три іде. І давайте його е, виконаємо тепер цю команду insert into. І ви бачите, тепер вже виконалося, додалося. Давайте повторно, повторно запустимо на виконання select. І ви бачите, тепер у нас, у нас під айдішником три, е, відповідно, з'явився і Jack в нашій таблиці. Що ж, давайте повернемося в презентацію. І ще кілька моментів. Отже, так званий композитний ключ. Тут ми з вами створюємо відповідно таблицю, яка називається Enrollments, в якій всього лише два стовпчики. Один стовпчик називається Student I D, ціле число, другий Course I D, int, ціле число. І далі ми робимо primary key, який буде складатися з двох стовпчиків Student I D і Course I D. Таким чином ми отримали відповідно композитний ключ. Тобто, умовно кажучи, як це можна відповідно масштабувати? Ми сюди вказуємо якийсь Student I D, ймовірно, є, умовно кажучи, ну це ми проєктуємо, так? Умовно кажучи, є якась таблиця, база студентів, таблиця студентів, в яких вказані всі їхні дані, де є Student I D-шник їхній, де є їхнє прізвище, ім'я по батькові, дата народження, контактні дані тощо. Тобто, умовно кажучи, є подібна таблиця. І також, ймовірно, є таблиця навчальних курсів, можливо, це університет чи якийсь навчальний центр, відповідно. І є, умовно кажучи, ще таблиця, де є айдішники, наприклад, і інформація про певні навчальні курси. От таким чином. Тобто, а тут у нас, умовно кажучи, ми вказуємо Student I D, за допомогою якого за потребою зможемо підтягнути дані про студентів, і вказуємо Course I D, за допомогою цього стовпчика ми зможемо підтягнути дані про курси, відповідно.
І робимо ми в цій таблиці, саме в таблиці Enrollments, ми робимо композитний, відповідно, первинний ключ, який буде складатися зі Student I D, відповідно, і з Course I D. Логічно, що це значення повинно бути унікальним. Відповідно, один студент, наприклад, не повинен протягом, наприклад, навчального якогось терміну, циклу записуватися на той самий курс, наприклад, протягом семестру не можна записатися двічі на той самий курс, ви його ще не закінчили. Логічно, тобто, от таке обмеження, як приклад. Тобто, забезпечується унікальність, відповідно, один студент може записатися на кілька курсів, і все одно у нас primary key, відповідно, буде унікальним, але двічі, наприклад, на один і той самий курс студент протягом, наприклад, семестру записатися не може, як варіант пояснення і інтерпретації. Ну і далі ми, відповідно, в цю таблицю Enrollments внесемо певні дані. Знову таки, це абстрактні дані. Наприклад, у нас студент з айдішником сто один записується, наприклад, на курс I D під номером дев'ять, можливо, це, наприклад, курс якийсь програмування Java, а студент під номером, під айдішником сто двадцять дев'ять записується на, відповідно, курс під номером, під айдішником вісім, може якийсь курс S Q L, як варіант. Так? От такий абстрактний приклад, знову таки, це ми проєктуємо можливі, скажімо так, інтерпретації от цього, відповідно, прикладу. Відповідно, відповідно, давайте в Workbench зайдемо, і ось цей приклад. Давайте запустимо його на виконання. І як ви бачите, дійсно всі команди виконалися. У нас додалися студент з I D сто дев'ять, сто двадцять дев'ять, відповідно, відпрацювали ці команди. Ну і ми можемо повернутися і поговорити про, відповідно, атрибути супутники primary key. Це AUTO_INCREMENT в першу чергу. Відповідно, це атрибут, який автоматично генерує унікальні значення для стовпця при вставці нових рядків у таблицю. Зазвичай його використовують для первинного ключа primary key, щоб забезпечити унікальність кожного рядка. Відповідно, AUTO_INCREMENT забезпечує а, вибачте, автоматичне збільшення е, значення при кожній вставці нового рядка. Значення поля з AUTO_INCREMENT автоматично збільшується на одиницю. Це за замовчуванням. Відповідно, тип даних AUTO_INCREMENT працює тільки з числовими типами int, big int, tinyint тощо. Відповідно, має бути ключем. Найчастіше AUTO_INCREMENT використовується, відповідно, з primary key. От таким чином. Що ж, давайте ми з вами, відповідно, Подивимося на приклад. Отже, ми створюємо з вами таблицю create table, яка буде називатися user AutoIncrement, AutoInc. В ній буде три стовпчики, I D, вибачте, два, два стовпчики, відповідно, I D int AutoIncrement, ціле число, вказуємо AutoIncrement для I D-шника, name, varchar сто символів. Ну і в кінці вказуємо, що primary key у нас буде саме стовпчик I D. Відповідно, автоінкремент забезпечить нам автоматичне заповнення відповідно стовпчика I D. Тому в insert into нам потрібно буде вказувати лише стовпчик name для внесення даних. Отже, приклад. Тут ми окремі робимо приклади внесення даних. Відповідно, перший приклад, ми відповідно вносимо один запис під, в, в name, в стовпчик name нашої таблиці user AutoInc вносимо значення Jenny. Jenny. Відповідно, воно запишеться під I D-шником один, що логічно. Але ніщо нам не заважає вказувати явно значення I D. Звісно, це може збити нумерацію відповідно наших I D-шників, але ми можемо і, і, і такий варіант застосувати. Другий приклад, ми робимо insert into в нашу табличку, вже в два стовпчики I D name передаємо значення values десять. Тобто ми хочемо, щоб для імені Penny, яке ми намагаємося внести в табличку, у нас записався I D-шник десять. Тобто у нас після Jenny буде Penny з I D-шником десять. Далі, знову таки, ми з вами робимо insert into вже знову тільки в name зі, зі значенням Mary. Тобто Mary у нас запишеться, логічно, що автоінкремент запам'ятає останнє значення десять, і Mary у нас запишеться під I D-шником одинадцять. Відповідно, ми можемо за допомогою команди alter table, тобто змінити таблицю, і вказуємо назву нашої таблиці users AutoInc, внести зміни в таблицю. Про цю команду, я сподіваюся, ми ще згодом більш детально будемо говорити, але в контексті автоінкременту така опція доступна. Ми можемо написати alter table, назва нашої таблиці, з якою ми працюємо, і вказати потрібне нам значення автоінкременту. Наприклад, автоінкремент дорівнює сто. І відповідно, відповідно, ви бачите, у нас в такому випадку буде автоінкремент визначений поточне значення як сто, і при внесенні, спроби внесення наступного значення в таблицю, це значення буде записано відповідно з поточним значенням автоінкремента. Відповідно, ви бачите, insert into робимо, знову таки в нашу таблицю users AutoInc, тільки, тільки в стовпчик name передаємо значення Ruby, і відповідно значення Ruby, і це ім'я у нас запишеться в нашу табличку, таблицю з, з ідентифікатором I D-шником сто. Що ж, давайте ми відповідно зайдемо в Workbench.
І ось наш приклад, табличку, яку ми створювали, insert into ви бачите, і тут ви бачите також select в кінці, щоб візуалізувати результати того, що ми вносили. Давайте запустимо цей приклад на виконання. Як ви бачите, команда відпрацювала успішно і результат. Jenny I D-шник один, Penny, відповідно, ми явно вказали їй I D-шник десять, вона так і записалася під I D-шником десять. Мері, відповідно, не вказували, записалася одинадцять. Ruby за рахунок alter table ми визначили AUTO_INCREMENT сто, і для Ruby, ви бачите, дійсно I D-шник записався сто. От таким чином. сто, тому що I D-шників під номером сто ще в таблиці не було, тому, відповідно, записало саме сто. От таким чином. Наступний вже буде спроба внесення даних. Давайте ще спробуємо щось додати. Ще один запис. Так, insert into, use users AutoInc, name values. Хай буде Bella, Bella. Так. І ми з вами зараз, відповідно, натиснемо, саме ми виділили цю команду, цей саме insert into, і хочемо, щоб виконався саме він. Запускаємо, виконуємо. Ви бачите, команда виконалась успішно. І давайте зробимо select, теж виконаємо додатково, і подивимося, що у нас в результаті. Ви бачите, дійсно Bella додалася і I D-шник в неї сто один. От таким чином. Що ж, і ще один момент. Ще один, скажімо так, супутник атрибута primary key, відповідно. Це атрибут супутник теж може вважатися, оскільки дуже часто в навчальних тюторіалах ви можете побачити саме форму запису I D-шника в комбінації з not null і AUTO_INCREMENT. Ми вже з вами з'ясували, що not null, якщо ви вказуєте стовпчик як primary key, писати не обов'язково. Тим не менше, дуже часто саме так пишуть, повторюся, це не помилка. Це просто, так би мовити, явне визначення, explicit визначення, додаткова пересторога і акцент на важливості заповнення всіх комірок таблиці адекватними значеннями. Відповідно, атрибут not null означає, що значення в цьому стовпці, як ми вже з вами знаємо, обов'язкове, тобто не може бути null невизначеним або порожнім. Not null використовується для забезпечення обов'язковості введення даних у певне поле. Якщо ви спробуєте вставити або оновити рядок без е, значення в такому стовпці, MySQL е, видасть помилку. Що ж, давайте подивимось, наприклад, ми з вами створюємо табличку Employees, в якій у нас буде відповідно три стовпчики. I D-шник, відповідно, ви бачите int, AUTO_INCREMENT, і ми одразу вказуємо його як primary key. І, відповідно, name, name varchar сто символів, не, не порожній, not null, і age int, int, відповідно, ціле число, але ми тут додатково нічого не вказуємо, вказуємо тільки тип.
Отже, давайте з вами, я перепрошую, ми ще повинні були поглянути на внесення даних. Отже, перше внесення даних у нас буде insert into employees age, тільки age, відповідно, і ми вказуємо, відповідно, values значення тридцять. Відповідно, ми отримуємо, так, ми отримаємо не вказано, не вказано значення для name, яке має бути not null. Так, тут у нас буде помилка, тому що в age ми вносимо дані, а в name, в name, який у нас другий стовпчик в нашій таблиці, ми нічого не вказуємо, а воно у нас стоїть з позначкою not null, і в результаті ми дійсно, дійсно отримаємо відповідну, відповідну помилку, error, так, повідомлення, і, і цей запит у нас не відпрацює. Відповідно, і другий insert into, ви бачите, ми вже вносимо виправлення. Ми вказуємо з вами, відповідно, стовпчик name для внесення даних і age. І передаємо значення, відповідні Jenny ім'я і вік тридцять, наприклад. От таким чином. Що ж, давайте з вами, давайте з вами зайдемо у, відповідно, на наш з вами Workbench і спробуємо це виконати. Отже, давайте спочатку е, створимо просто таблицю. Оцей шматочок коду виконаємо. Ви бачите, таблиця створена. Так, давайте оновимося. Так. От, employees дійсно створилося. Що ж, тепер давайте е, спробуємо з вами, спробуємо з вами виконати цей insert into і отримаємо, звісно, що помилку. Ось ви бачите, помилка. У нас, ну, тут нам пишуть, що немає, що немає дефолтного значення. Про дефолт, я сподіваюся, ми теж згодом, як про важливий атрибут стовпців, будемо теж говорити. От, а тут, ви бачите, отримали помилку, тому що ми вказали, ми вказали, що name у нас повинно бути not null, а жодного значення ми не передали. Тому отримали помилку логічно. Відповідно, MySQL намагався знайти якесь дефолтне значення, але жодного дефолтного значення ми теж не вказали, але про дефолт ми згодом, я сподіваюся, ще поговоримо. Відповідно, тут у нас не відпрацювало, тому нам давайте це закоментуємо. І давайте з вами виконаємо цей коректний, коректний варіант запиту, спроби внести дані insert into в employees, вказуємо стовпчики name, age, відповідно, і вказуємо адекватні релевантні значення Jenny, так, varchar, і, відповідно, int для age тридцять значення. І цей запит, ця команда вже в нас виконається. Ви бачите, виконалася успішно, і якщо ми зараз виконаємо select, То цей select нам видасть відповідно результат під I D-шником одиниця, один, у нас ім'я Дженні і вік тридцять. От таким чином ми з вами поговорили про атрибут, важливий атрибут стовпців primary key і про два його атрибути супутника, які дуже часто з ним вказуються при створенні відповідно таблиць. Це відповідно AUTO_INCREMENT і not null. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним. І до наступного відео.